Валерій Мельник, головний тренер СКА Львів. Якщо перший тайм ви багато програли, то в другому зіграли на рівних. І здається, що навіть свідомо зберегли сили на завтрашній поєдинок.
Ну, Сергій, я перше хотів би привітати всіх любителів українського гандболу з початком сезону в Суперлізі і привітати гравців своєї команди, тому що ми вже десятий поспіль сезон ювілейний виступаємо в Суперлізі. Щодо сьогоднішньої гри, ну, задача була однозначно вигравати. Однозначно. Просто це наш перший тайм був в сезоні. Хлопці протиралися ще один до одного. І тому так перший тайм вийшов змазаний. В перерві хлопцям сказав, що в мене гарний настрій, незважаючи на те, що рахунок дуже, не дуже, скажімо так, гарний. Вони показували досить непогані моменти в грі в першому таймі, а в другому це стало просто частіше і тому такий результат.
Які очікування від другої гри? Вас більше. У СКА Київ ми бачимо, можливо, проблеми Хоменко, можливо, травма, невідомо, чи він повернеться, чи... Ви показали, що в другому таймі можете грати на рівних. Що думаєте про, по другому матчу?
На завтрашню гру, на завтрашню гру ми будемо однозначно налаштовуватися на перемогу. Тим більше дуже приємно бачити, що у хлопців з'явилася впевненість. Ті молоді хлопці, які додавалися в цьому сезоні, в цій грі точно не загубилися. Точно не загубилися. Тому завтра готуємося перемагати, чому ні?
Я знаю, що влітку якби було питання, чи залишиться команда, чи ні. Ми бачимо, що вона залишилася і зберегла склад, і, і поповнила склад. Що зараз можна сказати про СКА Львів, в якому зараз, завдяки чому, завдяки кому ця команда продовжує існувати?
Ну, перше, це команда існує завдяки голові Федерації гандболу Львівської області Роману Федишину. Також дуже велика підтримка зі сторони Львівської обласної державної адміністрації, власне, управління молоді та спорту, керівника Романа Івановича Хім'яка. Це люди, які безпосередньо докладаються в те, щоб команда існувала. Щодо самої ситуації в клубі, хотілося б сказати, що гра гравців прогресує значно краще, ніж умови, в яких вони працюють. І є певні застереження, але було прийнято рішення заявлятися, починати чемпіонат, і ми будемо робити все для того, щоб команда зберіглася. Тому що є приклади того, що наші гравці, наші вихованці продовжують кар'єру в інших клубах України, значить, ми робимо правильно все.
Що це за хлопець Олексій Павленко? Сьогодні він кілька таких дуже яскравих епізодів видав. Молодий гравець, здається, його перший матч, і він настільки так сміливо і нестандартно зіграв.
Хлопець, він є вихованцем Кіровоградської школи гандболу, це, власне, місто Вознесінське, Воскресінське, його перший тренер Русавський Олександр, мій колега, з яким ми грали в СКА Львові. Він, після цього він навчався в Броварському фаховому коледжі спорту. І в цьому році він прийшов до нас. Ну, і потішили сьогодні ті моменти, які він показав, але тільки що після гри йому сказав, ну, тобі дуже не повезло, тому що те, що ти показав сьогодні, я з тебе вже, я тебе вже не відпущу.
Так що він знає, що від нього будуть вимагати, вимагати багато.